Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі християнська передача «Життя». У світі, в якому ми проживаємо, а особливо в теперішній час, ми, люди, часто хворіємо і, мабуть, не одного цікавить запитання, чи відбуваються чудеса зцілення в сучасному світі. Християни, які читають Святе Письмо, знають, що Ісус Христос зціляв багатьох людей, коли жив тут на землі. Але хотілося б зауважити, що Божі дії не обмежені часом. Святе Письмо навчає, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Незалежно від того, якою хворобою ми хворіємо, Бог здатний зцілити її без втручання медицини. Безперечно, мистецтво лікарів – це милість, яку Бог дав для нашого ж блага. І божественне зцілення не повинно бути полем бою між медициною і силою Бога. Адже в наш час багато лікарів визнають свої обмеження і силу Бога. Бог любить своїх дітей і бажає для них тільки добра. Сьогодні з нами в студії пастор Церкви Християн Віри Євангельської Павло Іванович Кожа. Ми раді вас бачити.
Слава Ісусу Христу!
Пасторе, Бог продовжує зціляти, продовжує творити чудеса, але хвороба, біль, смерть і далі існують в нашому житті. Чому?
Це є наслідок гріхопадіння наших прапрабатьків Адама і Єви. Бог не сотворив людей, щоб вони хворіли, вмирали, але внаслідок гріха прийшла смерть і прийшли хвороби.
Якщо ми проаналізуємо наше життя, то можемо відмітити, що Бог дійсно проявляє милість і дає уздоровлення від деяких хвороб. А що каже Євангеліє про зцілення?
Євангеліє нам оповідає багато прикладів про те, як Христос оздоровляв людей. На різні хвороби були хворі люди, різні по віку, але Христос оздоровляв. Нікого Христос не вигнав геть, хто приходив до Ісуса і просив нього допомоги, Христос оздоровляв.
А якими методами Ісус оздоровляв людей?
Христос оздоровляв Божою силою, але методи використовував різні. До Петрової тещі доторкнувся рукою, і вона вмить стала здоровою, стала їй прислуговувати. До розслабленого сказав: «Вставай і йди, візьми ліжко своє», і цей став і почав ходити. Сотникові сказав: «Іди, як ти повірив, нехай станеться тобі так». До хворої жінки, яка хворіла багато років, яка доторкнулась до Ісуса Христа до краєчка одежі, Христос сказав: «Йди, віра твоя спасла тебе». Один чоловік, який був сліпий, Христос помазав йому очі болотом. Цей помив очі і став бачити.
Добре, а яким чином людина може отримати зцілення?
Через віру. Є написано про таку велику віру, яку мав сотник, де Христос його поставив приклад усім людям і сказав, що навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Але разом з тим Євангеліє описує нам і про те, як Христос одного разу сказав, що нам потрібно мати віру як гірчичне зерно. Я розумію, що це просто довіритися Ісусу, і Христос тоді сильний оздоровляти. Бо написано в Божому Слові, без віри догодити Богові не можна, бо той, хто приходить до Бога, мусить вірити, що Він є, і тим, хто шукає Його, дає нагороду. Ісус сказав до двох сліпців, які йшли за Ним і кричали про допомогу. Христос запитав їх, чи ви віруєте, що я можу вам це зробити? Вони сказали, так, Господи. І тоді Христос їх оздоровив. Тобто, коли людина приходить до Бога з якоюсь потребою, вона обов'язково має вірувати. І тоді Господь проявляє свою милість до людини.
Але з ваших слів також зрозуміло, що і Бог має бажання, щоб зцілити людину.
Звичайно, один прокажений підійшов до Ісуса Христа і сказав йому, Господи, коли ти хочеш, ти можеш мене оздоровити. Ми бачимо, що він мав віру на оздоровлення, але перед ним стояло якби питання, чи захоче Христос з таким чоловіком, як він, прокаженим, мати справу і оздоровляти таку людину, яка відкинута суспільством, не мала права жити зі всіма разом. Але Христос сказав таке чудове слово: «Хочу, будь чистий», і оздоровив його, і очистив його. Слава Ісусу за це!
Буває в нашому житті так, що людина просить про виздоровлення хвороби один раз і не отримує відповіді. Чи можна нам просити декілька разів про оздоровлення і проявити, можливо, якусь таку наполегливість навіть?
Звичайно, що можна і потрібно. І Євангеліє ставить приклади людей, які невідступно, невідступно просили в Ісуса Христа допомоги і отримали її. Хананеянка просила одна за свою дочку. Христос спочатку не звертав на неї уваги. Так що навіть учні і то підійшли і просили Ісуса, допоможи, бо ходить за нами, кричить, якби мішає твоїй праці Ісус. Але Ісус зробив паузу. І коли вона знову-таки підійшла до Ісуса, попросила Його, Христос подав її. Ще один такий хороший приклад про несправедливого суддю і вдовицю, яка приходила і надокучала, написано, так наполегливо просила заступитися за неї. І написано, що цей суддя послухав її. І Христос ставить приклад молитву цієї вдовиці, або позицію цієї вдовиці відносно наполегливості. І дай нам Бог, якщо в нас є потреба, так само просити наполегливо, раз за разом, і Бог дасть відповідь.
Мабуть, у кожного із нас, чи в родині, чи друзі, є хтось хворий в більшій чи меншій мірі. Як ми можемо посприяти їхньому одужанню, їхньому зціленню навіть?
Ми можемо за них також щиро, сердечно молитися. І така заступницька молитва має велику вагу і цінність перед Богом. Ми читаємо в Євангелії Марка, другому розділі, про одного розслабленого, якого принесли четверо чоловік до Ісуса Христа. Напевно, це були хороші друзі. Вони не залишили цього чоловіка в біді, в його хворобі, в його проблемі. Вони не тільки відвідували його, але коли почули, що Ісус рядом, є можливість принести до Ісуса, щоб Ісус оздоровив, вони скористались. Звичайно, їм прийшлося попрацювати, адже це треба було розкрити кришу, опустити до його до Ісуса, але вони все зробили. І як наслідок ми бачимо, що Ісус і гріхи простив цьому чоловіку, і, от, і дав йому здоров'я для його тіла.
І я думаю, що з приходом труднощів чи хвороб кожен повинен насамперед перевірити себе. І, можливо, є такі хвороби, які в нас через наші ж власні гріхи. То, напевно, нам потрібно спочатку покаятись, сповідатись, а тоді просити в Бога про одужання.
Це є дуже важлива річ. Апостол Яків в п'ятому розділі пише такі слова. «Чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкві, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою Господнє ім'я. І молитва віри здоровить недужого, і Господь його підійме. А коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один з одного, щоб вам оздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного». Апостол радить нам робити сповідь, коли ми маємо певні гріхи, а тоді просити за оздоровлення. І тоді Господь втручається, і тоді Господь сильний подати свою благодать в нашому одужанні.
Мабуть, нікому із нас не подобається, коли ми хворіємо. Хворобу ми сприймаємо, ну, щось таке неприємне, недобре для нас. Але мене цікавить питання, чи може бути хвороба для слави Божої?
Може бути. І навіть люба хвороба, якщо її оздоровить Господь, то вже через цю хворобу прославиться Бог. Тому що не якимось іншим шляхом, а божественною силою людина оздоровлена, і вона обов'язково буде славити Бога. Люди часом думають, що всі хвороби тільки через гріх або як наказання за гріхи. Але це може бути так, але не завжди. Про одного чоловіка Ісус сказав таке слово, коли запитали його, хто згрішив, він чи батьки. Ісус сказав, ніхто, ні він, ні батьки. А це для того, щоб над цим чоловіком явилася слава Божа.
Ми дуже багато говоримо з вами про божественне зцілення, але серед нас є також багато лікарів, які надавали нам необхідну допомогу, які рятували наше життя. Чи потрібно звертатись до лікарів, чи тільки молитись і все?
Євангеліє нам не забороняє звертатись до, до лікарів, адже сам євангелист Лука був лікаром за фахом. Звичайно, це не мішало йому служити Ісусу, бути віруючим, виконувати певну працю на євангельській ниві. Але разом з тим ми розуміємо, що лікарі не раз визнають свою безсильність перед певними хворобами. А якщо навіть і працюють, лікують, то все одно кажуть до пацієнтів не раз: аби не Господь, наша допомога не допомогла б. Вони визнають також, що Бог сильний.
Ви знаєте, під час нашої розмови мені згадалася народна мудрість. Народ каже, як тривога, так до Бога. І вважаю, що то в більшості з нас так воно є. Як нам добре припече, щось не вдається, щось нам мучить якась хвороба, то ми звертаємось до Бога. А ви практикуєте в своїй церкві молитви за хворих людей?
Так, ми практикуємо і практично майже кожного зібрання молимося за хворих людей. Відносно цієї поговірки народної, що ви сказали, так буває з нами людьми, коли з нами все гаразд, все ведеться, здорові, ми про Бога трошки мало думаємо. Але коли вже торкнеться якась біда, якесь нещастя, ми тоді починаємо шукати Бога, починаємо молитися, ще шукати якихось можливостей для зближення з Богом. Я би радив всім людям не чекати, поки якась хвороба торкнеться нас, але молитися частіше, читати Євангелію частіше, бути ближчими з Богом.
А чи не хотіли б ви просто зараз помолитися наших телеглядачів? Можливо, хтось хворий біля екрану сидить і вірить, що після молитви він може бути здоровим.
Якщо людина є віра, то, звичайно, я можу помолитися, бо оздоровляю не я, а оздоровляє Господь Бог. Я зараз звершу коротку молитву про оздоровлення. Хай Бог почує і благословить всіх, хто надіється на нього. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою любов до людей. Ти не тільки прощаєш людям гріхи, ти не тільки спасаєш, але і оздоровляєш людей від різних хвороб. Ми просимо Тебе за всіх, хто слухає цю передачу і має проблеми із здоров'ям. Допоможи довіритися Тобі, як лікарю над лікарями, як тому, хто може оздоровити від всяких хвороб. Нехай кожна людина помолиться до Тебе, хто хворіє, попросить Тебе з вірою і отримає оздоровлення.
Заопікуйся такими людьми для спасіння їхньої душі і для здоров'я тіла. Просимо це в ім'я Ісуса Христа для слави великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отже, зцілення реальне і в наш час. Бог змінює життя людей, зціляє від фізичних недуг, від депресій, втомленому серцю дає спокій, мир і радість. І по мірі того, як люди все далі віддаляються від Бога, їм стає важче переносити страждання. Але людям, котрі люблять Бога, Він дає сили пережити, перенести хворобу і, коли захоче, зціляє її, а головне, дає нам надію на щасливу вічність. Іноді життєвий шлях буває надто важким. Але пам'ятайте, що день обов'язково стає світлішим після того, як вщухає буря. На все добре!